Це одинадцятикласники, а від сьогодні вже абітурієнти. Нині розпочалася реєстрація на проходження національного мультипредметного тесту. Він – альтернатива традиційному ЗНО. Та майбутня студентка Вероніка каже, завдання НМТ здаються легшими.
На мою думку, НМТ скласти легше, ніж ЗНО, тому що виділяється менша кількість часу та менша кількість завдань, так що є більше можливості добре підготуватися та добре скласти іспит.
У межах тесту передбачені два обов'язкові предмети – українська мова і математика. Ще один на вибір – історія України, іноземна мова, біологія, фізика чи хімія. На виконання завдань матимуть 180 хвилин, а щоб заповнити реєстраційну форму, потрібно дотримуватися простого алгоритму.
Найперше, на веб-сторінці Українського центру оцінювання якості освіти тест-портал gov.ua потрібно створити свій персональний кабінет. Для цього потрібно клікнути на кнопку «Зареєструватися» у відповідній веб-сторінці. Після того, як ви клікнете на цю сторінку, ви потрапите до програми реєстрації, де вам потрібно буде надати дані деякі про себе. Це номер паспортного документа, прізвище, ім'я по батькові, а також, що є надзвичайно важливим, це код платника податків.
Якщо ви перейшли до наступного етапу, то далі потрібно завантажити всі документи, які є в полях програми. Через 7 днів з'явиться повідомлення, чи заявка правильна. Саме тестування проходитиме у дві сесії. Основна триватиме з 5 по 23 червня та додаткова від 11 до 24 липня.
Незалежно від того, в якій сесії учасник планує брати участь чи учасниця, він чи вона має зареєструватися для проходження НМТ з 3 квітня, тобто від понеділка сьогодні до 3 травня.
Ті, хто не зміг зареєструватися навесні, зможе це зробити в додатковий період з 5 по 12 червня. Також, відповідно до своєї сесії, кожен учасник має завантажити запрошення.
Не пізніше, ніж за 10 днів до початку основної сесії оцінювання, тобто це наприкінці травня, у своєму персональному кабінеті, доступ до якого відбуватиметься за тими реєстраційними даними, які надавали учасники, там буде розміщуватися запрошення перепустка. Це документ в PDF-форматі. Для того, щоб його завантажити, достатньо буде просто клікнути на відповідну вкладинку в кабінеті.
Місце, де проходитиме НМТ, має відповідати наступним вимогам.
Це має бути наявна і в гарному стані комп'ютерна техніка, яка потягне ту програму, ту платформу, де буде здаватися тестування, якісний інтернет. Відповідно, в приміщенні в закладі освіти має бути обов'язково укриття для того, щоб в разі повітряної тривоги діти з працівниками могли спуститися в безпечне місце.
До того ж, національний мультипредметний тест можна пройти не тільки в Україні, а й за кордоном. Там у спеціально обладнаних тимчасових екзаменаційних центрах з абітурієнтами працюватимуть україномовні педагоги.
Та наразі Перемовини з деякими країнами ще тривають. Однозначно ми проводимо тестування в таких країнах, як Польща, Німеччина, Австрія, Канада, США, деякі інші країни. Загалом маємо 21 країну.
Сніжана Мазур, Олександр Мельников. Новини 33 телеканал.